Вітаю! Це урок української мови, з вами Анастасія Онатій. Сьогодні ми опрацюємо ще одну граматичну категорію іменника – число. Щоб засвоїти цю тему, нам потрібно розвинути дві навички. Перша – це вміння визначати число, однину й множину в поданому іменнику. Для цього всього-навсього потрібно підставити до слова займенник. Він, вона, воно для однини або вони для множини. Наприклад, сайт – це він чи вони? Звичайно, він – сайт, отже, це однина. Натомість гроші – це він, вона, воно чи вони. Звичайно ж, вони. Отже, це множина. Цікаво, що є іменники, які утворюють числові пари – сайт, однина, він, сайти, множина, вони. А також є такі, які мають лише форму однини або множини. Наш приклад, іменник гроші, має лише форму множини, адже ми не можемо утворити від нього пару в однині. Визначати такі іменники – це друга навичка, необхідна для успішного вивчення сьогоднішньої теми і для складання З Н О, звичайно. Щоб запам'ятати групи слів, які мають фіксовану категорію числа, лише однину або лише множину, нам знадобиться трішки теорії й уяви, адже зараз будемо проходити одну імітовану комп'ютерну гру. Припустімо, що ми натхненні розробники, а сфера геймдизайну зараз дуже модна, і отримали замовлення протестувати концепцію розвитку персонажа. Є багато сучасних відеоігор, мета яких прокачати героя, його характеристики, вміння, атрибути, елементи одягу тощо. Спробуємо! Обираємо соціальну категорію персонажа. До якої групи він належатиме? Козацтво, студентство, селянство чи робітництво? Поки ви думаєте, зазначу, що це і є перший тип іменників, які мають лише форму однини. Збірні іменники, що означають сукупність осіб або подібних предметів, явищ, які уявляємо як одне неподільне ціле. Будьте уважні, утворити форму множини від цих слів неможливо. Козацтво лише однина. Якщо захотілося посперечатися й запропонувати пару козаки, то мушу вас розчарувати. Козак, козаки – це справді пара, а от козацтво все ж має лише форму однини.
Часто в таких абстрактних іменниках уживаємо суфікси сутв, цтв, зтв. Можуть бути й інші, звісно. Це може бути підказкою для вас. Повернімося до гри. Як щодо прізвища персонажа й місця його проживання? Обираємо Вусатий Тарас, сміливий Богдан, мудрий Ярослав, сонячний Володимир. Локації: Зелені Карпати, перспективні Бровари, затишні Черкаси, історичні Жовті Води. У цих власних назвах підказкою для визначення числа для вас також є прикметник. Зверніть увагу, з іменами він стоїть у формі однини, а з назвами міст у формі множини. Зафіксуйте ще дві групи іменників, які мають фіксовану форму числа. Імена, тільки однина, та географічні назви або тільки однина, або тільки множина. Звісно, ми можемо сказати два Тараси або два Богдани, якщо маємо на увазі двох людей з однаковими іменами. Але в такому випадку змінюється значення, тому ми не можемо вважати це числовою парою. Перейдімо до характеристик персонажа. Що будемо прокачувати? Уважність, виваженість, креативність, інтелектуальність. Це абстрактні іменники, що означають якість, властивість, дію, стан. Вони мають лише форму однини. Зафіксуйте, ми не можемо сказати в множині уважності або виваженості вони. Ми визначилися з базовими ознаками персонажа. Обрали ім'я – однина, локацію – однина або множина, характеристики – однина та соціальну групу – однина. Час заглибитися в ігрове середовище і поміркувати про деталі. Отримання яких атрибутів могло б прокачати уважність нашого героя? Оберімо з переліку. Граблі, окуляри, ножиці, терези, цимбали. Як на мене, із уважністю допоможуть окуляри. Або граблі, щоб двічі не наступати на однакові. А як щодо виваженості, може, терези? Усі запропоновані атрибути є прикладами іменників, що мають лише форму множини. Часто такі слова позначають парні предмети. Окуляри складаються з двох частин, так само ножиці та терези. Елементи одягу, штани, панталони, бутси, бриджі або елементи споруд, ворота, сходи. Колись давно в українській мові для таких іменників було особливе число – двоїна, два, дві частинки. Міркуймо далі. Під час проходження рівня персонаж збиратиме різні запаси речовин. Яким категоріям героїв знадобляться такі речовини? Золото, вода, залізо, солома.
Якщо обирати з наших соціальних груп, нагадаю, козацтво, студентство, селянство та робітництво, то можемо утворити такі пари. Селянству – солома, козацтву – золото, студентству – вода, дуже скромна група, робітництву – залізо. Усі названі речовини становлять іще одну групу слів, які мають лише форму однини. Це іменники зі значенням речовинності. Названі іменники можемо вживати лише в однині – золото, вода, залізо, солома, але є й такі, які мають лише форму множини – дріжджі, парфуми, макарони. Нарешті час визначити дозвілля нашого персонажа. Пропоную обрати щось з ігор – шахи, нарди, піжмурки, або з інших активностей – дебати, посиденьки, перегони. Як ви вже здогадалися, ми поповнили перелік множинних іменників назвами дій і процесів, зокрема ігрових. Сподіваюся, комп'ютерну гру з вусатим Тарасом із перспективних броварів хтось таки втілить у життя. Можливо, це буде навіть хтось із вас. А поки нам лишається підбити підсумки цієї простої теми. Зверніть увагу на таблицю, у якій виокремлено групи іменників, що мають лише форму однини або лише форму множини. Цю ж таблицю ви можете знайти в конспекті до уроку. Імовірно, під час уроку у вас могло виникнути запитання. Чому не можна утворити, скажімо, множину від іменника вода – води? Справді, іноді від слів, які мають фіксовану форму числа, усе-таки можна утворити пару. Але при цьому відбувається зміщення в лексичному значенні. Тобто це вже не буде пара слів з абсолютно однаковим значенням. Зокрема, через форму множини конкретне значення може бути протиставлене більш загальному. Тоді форми множини набувають спеціалізованих значень. Наприклад, вода – води. Іменник вода позначає прозору безбарвну рідину, і в цьому значенні він може мати лише форму однини. А от форма води вживається для позначення, наприклад, лікувальних мінеральних джерел. Це вже спеціалізоване значення, а не пара до іменника вода, про який ми говорили вище. На цьому сьогодні й завершимо. Наступного разу будемо поглиблювати знання з теми відмінювання. Чекаю нашої нової зустрічі!